Йому приписують фразу «Держава – це я». Називають «Le Roi Soleil», що з французької перекладається як «Король Сонце». Такі вирази чули всі. Людовик XIV правив Францією 72 роки. Це довше, ніж будь-який інший відомий європейський суверен. Він змінив монархію, започаткував золоту добу мистецтва та літератури, очолив королівський двір у Версалі, анексував важливі території та зробив свою країну домінуючою європейською державою. Людовик XIV народжений у 1638 році. Він став королем у віці 4 років після смерті свого батька. У своєму заповіті Людовик XIII призначив регентську раду, щоб правити від імені його малолітнього сина. Але його дружина Габсбург Анна Австрійська організувала скасування ради та стала одноосібним регентом. У перші роки правління Людовика XIV Анна і міністр Мазаріні запровадили політику, яка ще більше зміцнила владу монархії, викликавши незадоволення дворян і представників аристократії. Починаючи з 1648 року, воно вилилось у громадянську війну, відому як Фронда. Вона змусила королівську родину втекти з Парижу та вселила в молодого короля страх повстання на все життя. Мазаріні притушив повстання в 1653 році. Чому ж його правління було таким визначним? Тут роль відіграло багато чинників. Будучи молодим, Людовик XIV переважно залишав прийняття рішень Мазаріні, який також був його хрещеним батьком. Але коли Мазаріні помер у 1661 році, 22-річний король повідомив своєму двору, що відтепер він буде правити без головного міністра, чого не робив жоден французький король протягом багатьох поколінь. Хоча багато чиновників очікували, що ця роль скоро йому набридне, він продовжував виконувати рутинні одноманітні урядові справи до кінця свого життя. Беручи участь у засіданнях ради, пишучи листи, читаючи документи, приймаючи іноземних представників і плануючи військову стратегію, він увесь час консолідував владу у своїх руках. Напевно, тому меморіаліст герцог Сен-Сімон писав про Людовика XIV. З альманахом і годинником можна було з 300 льє з точністю сказати, що він робить. День короля був розрахований до хвилин, щоб дозволити офіцерам на його службі відповідно планувати свою роботу. Зранку до вечора його день йшов як годинник за розкладом, який був таким же суворо впорядкованим, як життя у дворі. Людовик XIV був релігійним фанатиком. Відданий католик, він вірив у фразу «Один король, один закон, одна віра». Цією метою він нещадно розправлявся з гугенотами, які становили приблизно 5% Населення країни. Він позбавив їх усіх релігійних і громадянських свобод. Сотні гугенотів, які продовжували сповідувати релігію, були страчені, а щонайменше 200 тисяч інших втекли з Франції в більш толерантні країни. Пара Версаль-Людовик здається нерозлучною, оскільки Версаль ототожнюється з Людовиком XIV і навпаки. Якщо перший існував задовго до другого, дуже молодий Людовик відчув справжню пристрасть до Версаля і вирішив його розширити далеко за межі, встановлені його батьком. Версаль поступово перейшов від статусу мисливського будиночка до головної резиденції двору та уряду. Людовик перевіз туди не лише свою аристократію, а й центральну адміністрацію. Це місце стало ареною престижних церемоній, таких як прийом великих посольств у дзеркальній залі. Після його смерті палац і його територія були далекі від завершення, але Людовик XIV за 50 років та майже 100 мільйонів фунтів стерлінгів накреслив усі лінії та пропорції. Тепер його наступники повинні вдосконалити їх і модифікувати, адаптувати до сучасних смаків. Людовик XIV та жінки. У той час, як королівство кілька років було у конфлікті проти Іспанії, шлюб між Людовиком XIV та Марією Терезією Австрійською став справжнім шедевром в політичній сфері. Це приносить мир між країнами та пропонує Франції головного союзника, особливо проти Німецької імперії. З цього шлюбу народилося шестеро дітей, проте лише один зміг вижити. Після одруження з іспанською інфантою Людовик завів більше 30 коханок, а й деякі навіть залишили слід в його житті. Троє з його коханок отримали напівофіційний статус, з'являючись поруч із ним в церкві та їздячи разом з королем на війну. Серед інших переваг. Перша з цих трьох стала герцогинею, друга отримала замок і 1200 садівників, а третя вийшла заміж за Людовіка XIV на таємній церемонії після смерті королеви. Тим часом багато хто з його позашлюбних дітей отримали належну освіту і вважалися як частиною королівського суспільства, а також деякі були визнані. Тривале правління короля Сонця було розділено на дві дуже різні частини. Перша відповідає утвердженню абсолютизму та класицизму в усій його силі. Другий позначений неспокоєм, майже загальним поганим настроєм і поширенням духу протесту, який відтепер і аж до Великої французької революції не перестане проявляти. У французів 1715 року до померлого короля були дуже змішані почуття. Військові невдачі війни за спадщину затьмарили військові перемоги на початку його правління. Проте ніхто не заперечував Людовика XIV. Так, це розвиток науки, літератури та мистецтва навколо нього та під його керівництвом.